П'ять фактів про Honda, які ви могли пропустити. На трасі Нюрбургрінг і Сузука є один постійний конкурент для усіх передньопривідних спорткарів. Це Honda Civic Type R, машина, яка тримає титул найшвидшого передньопривідного серійного авто у світі. Її рекорди досі не побиті. А коли Honda зробила N S X, вона покликала Айртона Сенну, і після його тестів Ferrari довелось переробляти підвіску, тому що Honda виявилась швидшою на треку. Для Ferrari це був удар, а для Honda ще один пункт у технічній документації. А ще є Red Bull Racing у Формула один, де максимальні навантаження і жодного права на помилку. І саме двигуни Honda привели Макса Ферстаппена до чемпіонських титулів, знищуючи рекорди прямо в наш час. Світ бачив, як Honda йде з Формули один і повертається, щоб знову перемагати. У США Honda Civic, Accord і C R V стабільно у топах продажів, а Accord називають найуспішнішим неамериканським седаном в історії ринку. Там Honda – це як інструмент, простий, надійний, і ніхто не сумнівається, що вона запуститься зранку. І нарешті безпека. I I H S ставить Honda у трійку найбезпечніших брендів у світі поруч із автомобілями, які вдвічі дорожчі. Різниця лише у тому, що Honda не називається розкішшю, вона називається стандартом. Підпишись, якщо хочеш ще більше чесних історій про авто, без пафосу і маркетингових казочок. А лайк – це як плюс п'ять кінських сил для твого авто.